Вітаю! В цьому відео пропоную роздивитися зарядні пристрої для акумуляторів і акумулятор. Першим представлений зарядний пристрій для акумулятора F770 F750. Його ж перевага – це компактний розмір для транспортування. Сам акумулятор має високу енергетичну щільність та низький саморозряд. Дозволяє фотографу використовувати фотообладнання навіть за відсутності мережі живлення тривалістю від 2 до 4 годин. Відсутність ефекту пам'яті та здатність швидко заряджатися можна віднести до ключових переваг пристрою. До того ж, зарядний пристрій оснащений діодом для контролю зарядки. І другий зарядний пристрій – це подвійний. Інтелектуальний зарядний пристрій з можливістю швидкого заряду для літій-іонних батарей. Зарядний пристрій є інтелектуальним тому, що він автоматично визначає напругу акумулятора та його ємність. Він запобігає перезаряду акумулятора. Завдяки функції попередньої зарядки та активації літій-іонних акумуляторів з нульовою напругою може ефективно продовжити термін служби акумуляторів. Ви можете вибрати різну силу струму і є дисплей, у якому відображається стан та режим заряджання.